Я хочу папу поиграть.
Всем привет, ребята! Мы з вами Назар, Влад. Кажи щось.
Приветик!
І сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Да?
Бо той раз в нього відключився диктофон, там, ну, одна ошибочка вийшла в нього. Він там сказав Майнкрафт, а він букву Г не вміє.
Яку Г? Гли.
Блядь, Г.
Да. І коротше так. Ой, та ну що. Коротше, та і ми зараз граємо в Майнкрафт з Владом. Ми будемо на хардкорі обов'язково.
Да.
Да. Так що дивіться перегляди наші, коротше, так.
Ось, ребята, заходьте на мій канал Влад Побережний, там вже видіктовано відео.
І Влад, кажи, до чого ми будемо доходити? До алмази, Владні, чи до незалітової?
До Незерітової.
Да, і це буде жорстко. Коротше, заходимо, Влад, ось, коротше, бонус, секретний бонусний сундук. Коротше, все, погнали. Влад, що делаешь? Ладно, нічого страшного, коротше. Ми зараз на дворі, так що чуть-чуть нас буде шумно, бо вітер йде, коротше. О, сьогодні буде дощ, я поняв.
Тучі там таке сяке.
Коротше, в мене відео викладено на 1000 переглядів. Я знімлю стрім. Да, Влад?
Да!
Так що все. Да. На 2 часа. Да. Блін, а в зимньому біомі це не сильно класно, да, Влад?
Угу. Тут є оці сибучі.
О, є, сюди.
Тут є оці сибучі.
Бачиш, Влад? Дають оці штуки ось.
Ого, а я вмію нормально виживати.
Дивись, коротше, ми зараз будемо.
Ми будемо по очереді грати.
Влад.
Ну, я теж хочу зіграти, до мене просто там не качається чогось.
Я не знаю, ну ладно.
У мене там файл удалився.
Ладно, там. Коротше, та й так. Ми будемо грати, я не знаю, скільки минут. Звісно ж, ми з Владом не знаємо. Блін, а жалко, що немає дітей.
Ребята, заходьте на наш сервер, це дуже просто. Там дуже просто, ми вам будемо давати алмази, якщо у нас будуть лишні.
Да. Бо я завтра создаю свій сервер.
І стрім новий.
Да. І заходіть, в мене буде називатись цей, як він називається? Сервер буде називатися Назар друже з Владом.
<laughs> Ну, не питайте, що таке складне ім'я, ну, всіх яке разне. Дискорд оставлю ви, як воно там називається, забув.
В коментарях.
В коментарях, короче, я оставлю там свій нікнейм, ви зможете до нас зайти на сервер поіграти. Ми будемо з Владом адмінами, ми будемо нікого не банить. Якщо чити, ми банимо тільки на один місяць, на 30 днів.
Тут не банять.
Да. Если ты владелец сервера, Влад, то можно банить, типа. Що, будемо тут дом?
Ребята, ви, якщо ви подумаєте, мене нема, то в мене просто мегабайт ніфіга не хватає.
Да, та й отак.
Мене, навірно, не буде на сервері, вибачте, ребят, будь ласка.
Да, ну я Владу буду давати поиграть, і ми будемо грати. Короче, зараз, що, Влад, тут строим дом?
Нет.
А де тоді?
Далі, далі, далі.
Ну да.
Отут.
А тут?
Да.
Ну все, тоді давайте. Строим дом первоначальный. Короче, скрафтим сейчас верстак. Главное, чтобы взять саму кровать сейчас. Ой. О, Влад, у нас с кроватью будут проблемы.
Ну, тоді будемо козу добувати.
Я! А де самі кози?
Утекли на патик срать.
Да, правильный ответ. Короче. Да ну да, я Влад с тобой согласен. Короче, мы вместе, да.
Ребята, если хочете, можете підписатися на канал. Нам надо дойти до мільйона, і так само підпишіться на мій канал, бо дуже сильно жалко, що в мене ні одного підписчика.
Короче, Влад, я не знаю, что нам делать, я не знаю, у нас нету. Давай.
Ну, давай я тобі опыт передам.
Ребята, кстати, зараз мені Влад даде опыта, і ви будете знати, як можна дати друг другу опыта. Дивіться. Напиши команду.
Так, ребят, надо написать ось до. Для чого тобі маленьке? Ладно. Так, де там англійський? Ща. Точка. Ось до, ребят. Ось до нажимаємо X, P,
D, P.
Нажимаємо на XP, потім отак.
Ребята, подождіть, я піду розімнуся на турнічках, а Влад поки вам полобе пошукає одежду.
Да, хорошо. Так, а тепер ми пропускаємо.
І
Так, не понял.
Так, не понял.
Назар! Не робить цей команда, бо ти на хардкор режимі.
Що?
Ти на хардкор режимі, мені треба, щоб показати підписчикам. Ти на хардкор режимі. На хардкорі нельзя.
Все буде, короче.
Ну, короче, ми потім підключимо.
Да, ребята.
Ми потім підключимо і ми коли знімемо це відео, зробимо ще одне, тільки новий сервер там, тільки без хардкора, бо ви ж не здогадаєтеся, яка команда надо.
Так.
Або просто, якщо я зніму нове відео, тоді просто заходьте і у вас буде
Вибачте, тільки не смійтеся. Влада просто побився планшет, і він не може нічого знімати. Я на нього підписан, лайк поклав йому. Його канал називається Влад Побережний. Заходьте на нього, підтримайте його хоч чимось, лайк там поставте. Я не знаю.
У мене сенсор там робить, все робить, дуже побитий планшет.
Да.
Я не буду знімати відео вже ніколи, бо
Да, тому що в нього таке, і в нього Майнкрафт не тяне, бо в нього щось там з ділами. Кстати, ребята, напишіть, що робити. Влада, короче, така функція. Типа, він і грає, і грає, ну в нього така прийшла штука, що він, типа, не може скачати ігри, тому що в нього ще скачані ігри, а вже то він їх вдалив.
Да, вони в мене сохранились в пам'яті, потім треба їх трохи
Так що, пожалуйста, ребята, напишіть в коментарі, якщо знаєте, що це зробити. Я потім почитаю, Владу скажу, він подивиться там в настройках і все зробить. Так що все.
Якщо нічого не вийде, тоді я удалю свій канал.
Да. І создай він новий, і він буде далі знімати. Кстати, ти можеш не вдаляти, коротше, свій канал, Влад. Ти можеш, коли ті куплять новий телефон або планшет, ти зможеш свою сімку витягнути і ти зможеш зробити, типу, собі цей новий, типа, твій аккаунт сохраниться і перешлеться на новий телефон або на планшет. Понял?
Ага, понял. Тоді я Блін, а ми ж коробку забули, Назар! Ми коробку забули і планшет, або там була оця голка, щоб кришку зняти. Там лишилося вона в низькому.
О, сочувствую. Тоді, кстати, Влад, можна це голкою робити. Голкою засунеш туди.
Якою?
Обичною голкою.
Не збризує.
Всім пока, ребята, дощ починається. В общем, ребят, нас убили, і ми все стаємо новий мир. Да.
Я хочу папу играть.
Потом, Влад, не так. В общем.
А потом мама скаже, щоб я вже йшов додому.
А, я понял.
Тільки позвонить тобі і скаже, йди додому.
А знаєш що?
Що?
Твоя мама в мене заблокована. Все, алло, ребята, мы назад запускаем мин, короче. Ой, стат.
Блін, зараз, а у тебе болить живіт?
Ой, від води, да, конечно.
У мене теж.
Піти його накрити просто одним покривалом.
Та я так понял, що цей дощ.
Воно доляпає до нас.
Ну, вже стає.
Диви, тут ти назаді мокрий.
Ой, ёшкин мама. Ну тоді давай я лучше. Знаєш, що будемо делать, короче? Давай лучше отут тако постоїмо.
Та давай сідай на бутилку там.
А що? А, ти сюди мені бутилку купила?
А воно там не заряджене?
Що? Заляжено, заляжене. Не трогай, воно заляжене.
Я от такого стрельну.
Та пушка заляжена. Ой, ти, а ну-ка закрути назад. О, ребята, кстати, дивіться, ми запустились. <gasps> Кам'яний топор, це летка є. Сюди, да. Влад, що ти там? Кстати, Влад, чого ти не скажи їм щось, щоб написали в коментарі щось, скажи їм.
Напиши щось в коментарі, будь ласка.
Да. Я не знаю, передати Владу привіт. Якщо що, я не знаю, коли я заведу собі карточку, коли я буду знімати кліми, можете мені донатити. Я Владу накоплю на новий планшет.
Да. Ну це ще, коротше,
Мені 8 тисяч на новий планшет Lenovo.
Я понял, коротше. Ну, це вже коли всім випустять. Ну я ж не знаю, може ж не буде 1000 переглядів. Це все від вас зависить. Влад же ж хоче новий планшет собі, да?
Да. Бо не можеш. Ви ж хочете, щоб були мої відео? Тоді накупляти там таке таке.
Да. О, овечка певла є. Все, овечка певла є.
А скільки там?
О, дві! Все, одна шерсть випала, ще друга. І ще остання овечка, і ми зможемо поламати. Короче, склався, да. Давайте чуть-чуть булыжника.
А давай.
Железо є!
А?
Железо.
О, хотів я щось тобі сказати. А так ти ж можеш взяти збереження інвентаря.
Я не хочу.
Ну, ти не хочеш, щоб тебе тоді вещи терялись?
Понатилались? Ну давай налаштуй. Ой, глаз, ребята, сейчас Влад нам покажет, як сохранить инвентарь.
Если тут не буду показувати дружні воду.
Що там, Влад, знайшов?
Координат. А тобі надо координати?
Ні, не надо мені координати.
О,
Мені надо тільки зберегти. Дай, короче, напишіть, спитайте, як Влада діла. Оце все. Короче, не надо. Будеш довго
Та ні. Це просто треба тільки знайти і все. А ти не знаходиш. О, все? А ну-ка, може тут? А, ні.
Ні, короче.
Короче, це треба.
Да. Так що все, вам.
Треба новий мир зробити.
Да, ну я не зможу вже, короче. Короче, я добив три булыжника, ми ще склав там верстак з Владом і добудемо тут железо. Самое главное скрафтить меч, да, Влад?
Да.
Бо меч самое главное в Майнкрафте.
Блін, треба може.
Ще тут що?
Може, мирною надо.
Яку мирною?
Мирною.
Що мирною?
Щоб не монстри не нападали.
Не, не надо.
А потім тебе уб'ють, і потім ти вещи потеряєш.
Я дом построю.
І сундук туди покладеш.
Да, я вещи буду складывать в сундук. Короче, мы сейчас скрафтим самый.